Аут, аут, червоні. Давайте, давайте, хлопчики, трошки терпим, трошки терпим. Трошки терпим. Важкувато просто, там проще, там проще. Добре, добре. Давай, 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 доставай. Добре, молодці. Добре, добре, молодець. Молодець. Дай Макарчику. Ай-яй-яй, ну дай туди дальше. Давай, Рома, достань, достань, Рома, достань. Маєш достать, Роман. Добре, добре, добре. Хороша боротьба. Чисто. Ні. Від воріт, браво. Добре, Яричек, молодець, молодець. Умничка. Воротар, воротар. Владик, куди йому низом, щоб м'яч не скакав, синок, йому ж незручно.
Віталік, пустіть м'яч! Де?
Давай, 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 граємо, граємо. Біленькі, давай, ви маєте забити другий. Маєте другий забити. Доставай, доставай. Добре. Е!
Олег! Право, Вова, право, право! Давай!
Ну, Віник, підійди, він не має куди вибити, Віник! Да чим ви думаєте на тому полі?
Добре, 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 добре.
Заміна!
Білі, білі.
Дімка, відпочинь.
Віник, куди він зараз мав давати?
Настя зліва стати. Зліва захисником. Кирюха, Пашка, відпочинь.
Паша, Паша.
Право фланга.
Ну ж підбіжи, допоможи йому ти!
Чекай, чекай, чекай. Вова, залиш м'яч і на свою позицію.
Добре, Макарчик, кого поміняти, Макарчик?
Трошки.
Добре, воротарчик, ти візьмеш той м'яч. Візьмеш той м'яч. Добре, стінка хороша.
Попросив далі стінку!
Підбор, підбор грає.
Став, Яра, став м'яч їй.
Добре, молодці.
Кажу, попроси далі стінку, ти!
Хороша стіночка. Пас.
Олежка, ще.
Стали на два метри, блін!
Хорош, Леша, ближче.
Хорош.
Пас. Хорошо, є ззаді. Добре, Максим.
Добре, ще, ще нижче є. Ще нижче, браво. Настюшенька шире, Настенька ширше.
Браво, Остап! На себе, на себе.
Добре, дуже добре.
Дай, Олега.
Макарчик, давай на себе, синуля.
Вова, да, Вова, да!
На себе, браво. Нічого, нічого, помагаємо йому.
Максим, ззаду гравець, шукай гравця. Да, Настя.
Да. Та я дивлюсь. Давай, Льовчик, іди сюди. Зараз вийдеш. Як ото хлопчинка грати, не знаєш? Впереді, впереді вийдеш? В нападі. Чого? Чого?
Та ні, тут капець.
Іди сюди, Мішка. Ти Міша, да? Як? Славік.
Хлопці, та вам що, ви нічого не хочете, дивіться, ви взагалі просто.
Зараз. Добре, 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 пас. Добре, молодець. Молодець, пас. Добре, дуже непогано, молодці.
Воронюк, та далі проси, ти що ти стоїш?
Ай, здорово, удар!
Микола!
Ай, я, молодці, молодці.
Туди біжи, дивись! Туди біжи, тудою атака!
Юр, я не знаю, кого поменять.
Куди ти йдеш, Микола?
Ну, я не вижу, чтобы кто-то устал. Сейчас, ще секунду, секунду. Ти втомився, ні? Добре, молодець, тримаємося, тримаємося. Зараз, зараз підемо.
Хорош, ліпи йому, Петь.
Добре, нічого, нічого. Піднялись, піднялись. Так.
Хорош, Веремчук.
Ти трошки відпочинеш, так? Відпочинеш, ти на якій позиції граєш? Е, давай, е, Льовочка, виходиш, правий півзахисничок. Правим, не захисником, під, над, над, під тобою буде Рома. Вище грай в атаку. Ближче туди, ближче, Льова, ближче. Зараз, зараз зав'яжу. Давай, тобі зав'язати треба, да? Зараз зав'яжу, я побачу. Сюди не зав'язується, да? Так, морс, добре.
Глеб, іди центрально нападайся, хай йде вліво. Веремчук, іди вправо.
Зараз я чекаю, Льова трошки пограє, і потім замість нього вийде.
Гліб, іди на м'яч. Гліб, закривай корпусом, цепляйся.
Ти дуже хочеш? Да! Зараз, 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 зараз. Іди, іди. Та он, іди сюди. Чия то вода, наша чи ні? Бери. А? Ну бери, бери. Чи там, де наша, піди до нашої, там будь-яку візьми. Будь-яку візьми.
Що трапилось?
Що таке, Ярослав?
Здорово, Микола.
А? Що трапилось?
Давай, бери м'яч сюди.
Хтось образився чи що?
Вовчик, крути головою, да.
А?
Друга. На другу сторону.
Чого ти не можеш? Ти ж класно граєш. Чого ти не можеш грати?
Окей, погано тут.
Класно граєш. Дуже класно виходить в тебе. Ти просто зараз розчарувався.
Мінус!
Вставай, давай, вставай. Налаштувався на максимально серйозну злу гру.
Да, Дімка, готов?
І, і максимально вийдеш і зараз заб'єш. Я вірю в тебе.
Друга.
Готуйся, будь ласка, готуйся. Ти в тебе все дуже якісно, класно виходить.
Дімка!
Все непогано, молодець. Молодець, Ярославчик.
Глеб, Назад, молодець.
Давай, давай, давай.
Браво! Молодець, Матвій!
Добре, добре. Яричек, синочок, тримайся, зараз все буде нормально.
Олежка, давай, давай, трошки добавить треба!
Вийдеш на заміну, ще заб'єш. Добре, добре, ближче, ближче.
Вирвать!
Яричек, заспокойся, синочок. Потрібно, щоб ти був з холодною головою, з холодною головою в гарячому серці. Добре? Зараз готуйся. Сережа, ми готові, якщо треба буде, Сереж. Готовий.
Зараз хвилину.
Яричек, давай, синочок. Я в тобі, я в тебе вірю однозначно. Давай, коли будеш готовий, скажеш мені. Добре? Це наша чи ні? А, це твоя? Санечка, налийте йому води, будь ласка, бо взяв пусту бутилку. Ну, з любої бутилки, а там он десь. Іди з дівчатами, вони тобі нальють і поп'єш.
Бери м'яч.
Заміна, Олежка, поміняй Ярик.
Нічого, нічого, нічого. Трошки втратили концентрацію, трошки втратили, нічого страшного. Піднялись і боремося далі. До кінця дограємо, далі граємо. Нічого страшного. Ви помінялись місцями, да, з Льовою?
М'яч!
Льомчик, грай правого захисничка.
Вперед грай.
Тільки ближче, а ти, а ти вперед граєш.
Активно, да.
Ти нормально, правий півзахисник.
Паша, Паша!
Граємо, хлопці, граємо. Ми заб'ємо зараз, заб'ємо.
Молодець.
Грай ближче, ближче. Да, молодці, молодці, браво, браво, браво.
Да, Ярочка, да!
Ти готовий грати? Готовий? Добре, добре.
Дебютом тебе?
Звичайно, зірвав атаку, жовта картка, вибач.
Зараз, зараз.
Три дня ходиш на футбол, вже дебютував.
Ну, це в мене нема просто. Товариська гра.
Де, на якій позиції ти?
Тільки так не можна бігати, поняв на полі?
Якщо впереді будеш брати на себе, забивати, обігрувати, обганяти. Як ото хлопчина пізніше? Ось дивись, от Макар прийняв, а ось другий.
Це грай.
Макарчик, ну мало ефективно, Макар.
Віталькін, для чого ти ходиш, тренуєшся? Якщо ти вон стоїш, нічого не
Добре, добре, рухайся. Рухайся сам. Нічого, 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 доганяй, доганяй. Попий води. Воротар.
Ні, ну я знаю.
Нічого. Нічого страшного, нічого страшного. Молодці, молодці, підтримаємо воротаря. Синок, нормально, ти ж не воротар.